Всім привіт! Виникла у нас проблема при використанні додатку BLUETTI мобільного. Як оказалося, сусіди купили таку ж станцію BLUETTI, і ми спокійно заходимо до них по Bluetooth. Ось зараз ми відкрили свою станцію спокійно по всій менюшці. Робимо все, що нам потрібно, повністю управляється. Ось у всіх параметрах все повністю доступно. Зараз ми вернемося назад і спробуємо зайти на сусідську станцію. Коли станція хтось підключений, на неї зайти неможливо, а коли не підключений, вона спокійно заходить на будь-яку станцію. Ось зараз не може зайти, о, пустило. Тобто я спокійно зайшов на станцію, не знаю, чия вона де, на якому етажі, і спокійно можу в налаштування будь-що міняти. Я поки не знайшов, як з цим поборотися, як заблокувати доступ інших телефонів до станції. Можливо, хтось знає, то напишіть. Ось така ситуація. Знову зайшли на свою станцію, знову керуємо то однією, то іншою.